Всім привіт! Якщо ви з Вінниці або жителі України, то слухайте мене. Дивіться, в мене є приймальний пункт, ось він. Бачите? І зараз я вам покажу ціни. Ось такий приймальний пункт. Знаходиться на привокзальному ринку. Ось. Ось ціни. Дивіться, ці ціни, хто з Вінниці, ви можете і з України, я зараз поясню чому. Дивіться, бачите, які ціни. Тепер ви можете зайти в ТІКТОК. Ось до мене зайти в ТІКТОК, підписатися на канал. Ось. І дивіться, там, де номер телефона, є силочка. Натискаємо на цю силочку. Це посилання на ціни. Ціни в Viber і в Телеграмі. Якщо ми заходимо в Viber ціни, підписатися на канал. І що ми бачимо? Що тут тисяча вісімсот тридцять чотири учасники, і всі ці самі ціни, що в мене на приймальному пункті, всі знаходяться тут. Тобто всі позиції. І ви вдома можете від, ну, зайти в Viber канал, подивитися, які ціни, і приносити метали на здачу. І тут буде така сама ціна, як е, і на приймальному пункті, так і на Viber каналі. Бачите ви. Тепер дивіться далі. Також для жителів України. Відкрита в мене онлайн прийомка, приймаю посилки новою поштою, Укрпоштою. Там все запису-, все запитуйте в Viber, підписуйтесь на канал, подивитесь, як це відбувається, приходять посилочки, їх розпаковую, з вами розраховуюся. Нарешті в мене на приймальному пункті чистота і порядок. Бачите, так як я хотів. Кольорові метали, чорний загрузили, все просто шикарно. Тепер дивіться, такі позиції, як контакти срібні, приймаються одразу без проблем, а такі позиції, як... Е, дякую вам. А такі позиції, як, наприклад, ніхром, олово, побідіт, вольфрам. Ось людина залиш-, залишила посилочку таку, принесла. Я її відправляю разом з своїм сріблом на завод. Там роблять аналіз, підтверджують, що це там вольфрам, що це там ніхром, і я з вами розраховуюся. Якщо ні, поки що я ще так сильно не навчився, не готовий по-іншому працювати. Кому цікаво мої відео, підписуйтесь на канал. Все розповім, все розкажу. Тепер у мене ще питання наступне. Якщо, якщо дивляться металоломщики, які е, чесно працюють, все нормально. Дивіться, можете мені написати в Viber, така думка є, хотілося б зробити з вами е, прямий ефір. Якщо буде декілька чоловік, то там вибрати якийсь один день, з одним зробити, потім з другим. Поділитися своїм досвідом, ви своїм досвідом.
І нормально популяризувати в Україні металобрухт, виходити з цієї циганщини, знаєте. А щоб це було все якось більш-менш прозоро, отак як ось є ціни, бачите, я зробив Viber канал, Telegram канал, що люди можуть, будучи вдома, відслідковувати ціни. Якщо ціни змінюються, то теж приходить повідомлення, що ціна змінилася. От немає такого, що, знаєте, приходити і тут починається на прийомці, ой, а то вже подешевшало, а то вже там подорожчало. Отак, то хотілося б з вами про це поговорити, як у вас налаштований бізнес по металобрухту в вашій області. То якщо когось зацікавить, то пишіть на Viber, зробимо пряму трансляцію. Ну і все. А два дні не виставляв відео, хто за мною слідкує, виходив в прямі трансляції. По півтори годинки виходив і тому не знімав відео, бо дуже багато сил займала пряма трансляція. І прямо зараз, через хвилин п'ятнадцять, знову виходжу в пряму трансляцію, буду відповідати на запитання, кого що цікавить, по цінах буду розказувати. Ну, ось так. Тому, дивіться, ще раз покажу, де знаходиться приймальний пункт для вінничан. Так, дивіться. На привокзальному ринку. Це моя ласточка. Ось приймальний пункт, ви бачите. Це моя ласточка. Так, дивіться, привокзальний ринок, бачите? Це де поставили світлофор, хто місцевий. Бачите? Ось світлофор, підйом на привокзальний ринок. Піднімаєтеся і їдете як до риби. Перший ряд наліво, другий ряд наліво. Це риба вже там. От другий ряд наліво, заїжджаєте. І ось тут одразу другий магазин. Прийом металів. Макулатуру вже не приймаємо. Тільки металобрухт. Кольорові, чорні контакти приймаємо. Ось такий у нас цінничок. Будемо вас раді бачити на нашому приймальному пункті. Всім гарного вечора. До побачення. Підписуйтесь, кому цікаво.